Запрошую вас підсумувати прожитий день і декілька хвилин присвятити для роздумів про вічні істини. Сьогодні з вами Володимир Гриневич і програма «5 хвилин для вічності». Радий зустрічі! В книзі Еклезіаста у 8 розділі написано: «Бо для кожної речі час і право своє». Молоді люди часто запитують, скільки часу треба зустрічатися до шлюбу. Достатньо, щоби не обпектися, і надто довго, щоби не заплутатись. Розумієте? Розгляньмо все по черзі. Період зустрічі приносить чуттєве задоволення. Якщо хтось заперечує це, то він лицемірить. Наречений, який не відчуває бажання цілувати наречену, це не наречений. Проте багато хто не до кінця розуміє, як проходить певний час, то природнім чином один за одним зникають певні бар'єри, і кожен раз хочеться більшого. Така наша природа. Все починається з безневинних дотиків, прогулянок за руку, обіймів, поцілунків. Стосунки розвиваються, і чуттєве задоволення не може не зростати. Тому чим довше триває період зустрічі, тим більше вірогідності, що хлопець і дівчина, самі того не плануючи, можуть переступити визначену межу. З іншого боку, період зустрічі відкриває дорогу до емоційної близькості. Емоційний зв'язок припускає, що рівень довіри в парах підвищується, що люди говорять про ті свої почуття і емоції, про які не розповідають більш нікому. Це нормально і добре. Але в міру того, як приходить час, а молоді люди не одружуються, емоційна близькість переходить у стан застою, стосунки заплутуються. Настає емоційне спустошення, пара звикає одне до одного. Іноді вони помічають, що не надто підходять одне одному і що, можливо, було б краще розлучитися, тому що з якоїсь причини їхня сумісність залишає бажати кращого. Але вони не переривають стосунків, тому що досягли такого ступеня емоційної близькості, що думають, що нікому не зможуть розповідати того, про що розповідають одне одному, що більше ніхто не зможе зрозуміти їх так добре, як сьогоднішній партнер. Або просто відчувають страх, що після розставання інший зможе використовувати все те, що знає про них. Це й означає, що стосунки заплутуються.
Скільки ж часу зустрічатися? Це залежить від особистих обставин і характеристик молодих людей, віку, зрілості, життєвого етапу і багато чого іншого. Але загалом можна сказати, що період зустрічі повинен тривати не менше року і не більше 2 років. Просіть Бога, щоб Він навчив вас починати стосунки у відповідний момент, щоби уникнути помилок. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш нас навчати. Ми просимо Тебе за наших дітей, ми просимо Тебе, Господи, за молодих людей. Даруй мудрості їм, щоб вони могли дуже добре розуміти і знати принципи, які необхідно зберігати, коли вони зустрічаються разом, щоб вони не порушили Твої моральні засади, а щоб могли знайти собі відповідну половинку для спільного сімейного життя, щоб на цій землі Тебе прославити і колись бути з Тобою у вічності. Молимось за молодих людей в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус наділив вас свободою вибору. Просіть у Бога мудрості, щоби правильно нею скористатися. Щоби краще зрозуміти чудовий план, який Бог має щодо вас, раджу дослідити серію уроків «Коли любов повертається додому». Ви можете отримати ці уроки, написавши про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши нам. Бажаю вам спокійного та благодатного вечора. До нової зустрічі!